Наступна головоломка. У нас є така рівність 4. Відняти 5 дорівнює 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно додати 2 сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Додати два сірники, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно додати два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задача? Для цього нам достатньо додати ось цей сирний, ось сюди. І ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 4 додати 5 буде 9, 9 дорівнює 9. Наша рівність. Рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.